Друзі, ви облюбували наш домашній фаршик, тому що він зроблений дійсно з якісного м'ясця. Тут у мене задочок і лопаточка п'ятдесят на п'ятдесят, тому що лопаточок уже не вистачає. І взагалі м'яска, на жаль, не вистачило навіть на сирі домашні ковбаси. Завтра будемо терміново зранку різати. І я буду, і на фарш ще не вистачило, і я буду все доробляти. І фарш, і сиру домашню ковбаску. Реально дуже величезна кількість замовлень, тому що ви спробували і ви зрозуміли, як має смакувати справжній домашній фаршик, справжні котлетки, смачні чи голубці, чи макарончики по-флотськи. Я для вас вакуумую по кілограмчику приблизно, ну плюс-мінус там. Зазвичай кіло, кіло сто максимум. І е, в морозилочку на сутки обов'язково. Ну, зараз ще й холодно. Коротше так, фаршик дуже якісний, Картава Ксю вам гарантує, що це дійсно буде свіжо і смачно. нуль сімдесят три триста чотири сім шість чотири три, телефончик для замовлення. Але вже тільки на наступний четвер, тому що ліміт по замовленням у мене, на жаль.